Привіт! Прийшла з роботи і вирішила записати вам нове відео, бо казала, що буду виставляти кожного дня відео. <clears throat> Буду тепер старатися так приходити з роботи і зразу записувати відео, ну, щоб кожного дня воно виходило. Що вам розкажу? Один коментар в мене під відео, щоб показати своїх домашніх тварин, пса і кота. Зняла я вам відео з ними, як вони мене зустрічають, коли я приходжу з роботи. Вставлю обов'язково. Ось вона. <laughs> Привіт, привіт. Привіт, Зефірка. Кицьку звати Зефірка. А зараз покажу, як мене зустрічає пес. Чути вам, як він мене зустрічає? Зараз я відкрию двері. Я вже вдома. Пса звати Сімба. Привіт, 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 Сімба, привіт, привіт, привіт. Привіт. Що ще вам розказати? Сьогодні якийсь дуже поганий в мене не настрій, але стан. Дуже мені таке враження, ніби в мене буде підніматись температура. І погано почуваюся, якась обезслаблена дуже. І якесь таке, такий поганий стан. А маю купа роботи ще вдома. Маю їсти зварити, маю поприбирати. І зараз вже скоро будуть всі сходитися з роботів, з навчання. Треба всіх нагодувати. <clears throat> Так що. І ще й похворіли всі. Всі хворі. Діти всі хворі. І взагалі кажуть, що ходить якийсь вірус знов. Щось типа похоже до коронавіруса. Не знаю, наскільки то правда, але дуже багато дітей хворіє. Ну і от вони пішли, рахуйте, третій тиждень від початку навчального року, і всі троє вже хворі. Не знаю, що з ними робити. Якесь дала скоренько противірусне їм. Думала, що може то противірусне їм зразу допоможе, але воно нічого не помогло. І тепер вже понакупляла. Сьогодні стрепсіл, вчора ще купила каплі в ніс від горла, якісь бризкалки, з прополісом бризкалка. І всякої всячини купа понакупляла. Ну, але воно ж зразу їм не допомагає, вони тільки від стрепсілс їм легше робиться. То була тільки що в аптеці і думаю, зразу куплю той стрепсілс.
Вот. Трохи в мене не вийшло з відео вчорашнім. Не знаю, чого воно загрузилося мені в YouTube Shorts. Не загрузилось мені так, як звичайне відео. Не знаю, може, я щось не вмію. Ще поки що буду вчитися, буду старатись. Або, можливо, ChatGPT мені ще сказав, що може бути таке через те, що дуже коротке відео. І воно могло зразу загрузитися собі автоматично в той YouTube Shorts. Ну, не знаю. Подивимося. Подивимось сьогодні. Треба якесь трошечки довше відео мені зараз записати. Ну, я, звісно ж, не вмію ще. Якось мені так ще дивно то. Ну, але я задоволена. В загальному я задоволена. 4 підписники за вчорашній день. Це дуже навіть добре. Ну, мені так здається, не знаю, як воно насправді. Чи це мало, чи це багато, але я була задоволена. Я ще що? Хочу попросити вас теж, щоб ви підписувалися, щоб писали мені побільше коментарів. Я буду... Перепрошую. Щоб ви підписувались, писали коментарі. Я тоді буду мати можливість більше розвивати відео, більше говорити, більше розказувати, бо буду знати щось, кому що цікаве. Так що пишіть мені, підписуйтеся і... Ну і що? А я йду варити їсти і прибирати. Можливо, потім знімлю ще якесь відео, щоб було більше якоїсь інформації. Взагалі-то моє відео якесь таке перше було, ну, знайомство, але там я як передивилася його, ну, то там ніби такого аж дуже знайомства і нема. Ну що, я розказала просто, що мене Інга звати. Перше відео, воно якесь дуже таке закоротке і мало інформації в собі має. Може, через то не дуже цікаво вам дивитись, бо ви не розумієте ще, про що це буде. Але я вам обіцяю, цей канал буде дуже цікавий, веселий і смішний. Так що, будь ласка, прошу, якщо хочете, то можете підписуватися і до нових зустрічей. Па-па!